Міжнародна фотовиставка дня вже у Моршині. Офіційне відкриття відбулося сьогодні у місцевому палаці культури. 200 професійних та аматорських знимків, які є віддзеркаленням новітньої історії країни, можна буде оцінити впродовж місяця. Завтра імениті автори щоденної української газети «День» зустрінуться зі стрийською аудиторією, аби розповісти про свої книжкові бестселери серії «Новітня історія для чайників». Іван Капсамун та Валентин Торба вже були у нашій студії. На вихідних дивіться програми «Персона» та дізнавайтеся багато цікавих історичних фактів про жорстоке вбивство журналіста Георгія Гонгадзе, а також свідчення з окупованого Луганська. Обидві книги повинен прочитати кожен свідомий українець.
На перетині вдумливих поглядів катастрофа і тріумф, радість і сум, біль чи тривога, сльози чи сміх – різні емоції викликають ці фото. Вони розвертають оглядачів експозиції на всі боки, демонструючи країну, події, які пережили її мешканці впродовж останнього року.
Ми намагаємося показати, чим жила Україна останній рік. Тобто проаналізувати, зробити, можливо, трошечки крок назад, подивитися, що ми зробили так, що не так. Тобто і для наших політиків тут є багато чому можна повчитися, побачивши ці знімки. Щодо міст, ми в основному подорожуємо по великих містах, але останнім часом головний редактор Лариса Олексіївна наш, вона якби хоче започаткувати акцію «Великі малі міста України». Минулого року ми відвідали, наприклад, Дрогобич. Публіки було дуже багато. Виставка дуже емоційна. І ми вже побачили на початку тут, от коли люди приходили, просто половина з них йшла зі сльозами на очах.
Історія 2015-го на фотосторінках прошита червоно-чорними та барвистими нитками українців, яким не байдужа доля рідної землі. Вони зі сходу чи заходу шлють знимки з життя політиків, дітей, переселенців, вояків, демобілізованих, етнічних груп. Кожен намагається спіймати історію, взяти участь в її творенні, достукатися своїми роботами до громадян української держави, до бідних та багатих, малих та великих, впливових людей та простих робітників, до нас усіх, бо ми народ і ми зобов'язані творити день завтрашній, без сотні на швидкоруч збитих домовин, крізь шпари яких видно форму та берци чоловіків, які віддали життя на війні, плачу матері на труні сина, якого вбили, без сліз дітей, які проваджають батька на війну, без інвалідів-героїв, які не можуть дати своїм синам краще майбутнє, а з яскравим блиском в очах теперішньої молоді, з щоденним досягненням теперішніх політиків, з умінням визнавати помилки, але підіймаючись, йти заради тієї, що зветься Україна, і незважаючи ні на що, будувати незалежну та демократичну, з рукою на серці, ще не вмерла Україна, співати, як ось ці герої, інваліди-візочники, гімн держави.
Запрошую всіх відпочивальників та жителів міста Стрий та Моршин відвідати фотовиставку газети «День», яка проходить в Палаці культури до 14 серпня. Дуже раді будемо вас бачити.